Де гарантії? Із такою назвою у столиці відкрили виставку. Її присвятили ліквідації стратегічної авіації України. Цей процес роззброєння почався тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тоді США, Велика Британія і Росія пообіцяли виступити гарантами безпеки України у разі агресії проти неї. На виставці зараз перебуває мій колега Віталій Залевський. Віталію, вітання тобі. Що представили на виставці, як відбувалося роззброєння української авіації та чи можливо було зберегти техніку?
Олено, після розпаду ес ер ес ер у нашій країні був величезний парк стратегічної авіації, яка була носієм ядерної зброї. Однак вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році була підписана угода про гарантії безпеки між чотирма президентами України, Ерефії, Великої Британії та США. І, власне, саме після неї ми фактично за безцінь віддали країні-агресорці частину свого ядерного статку за газові борги. Також, до речі, деякою нашою технікою, яку ми передали їм, вони бомблять наші міста ракетами. Зокрема, велику кількість літаків, ракетоносців і бомбардувальників просто перетворили на купу заліза. А щодо виставки, тут можна побачити особисті речі та екіпірування пілотів авіації, індивідуальні таблички знищених літаків, а також історичні кадри польотів цієї техніки. На заході цьому я поспілкувався з авіаційним експертом Валерієм Романенком. Він вважає, що утримання цих літаків приносило більше шкоди, тому що це було дуже дорого, але передавати їх Росії було великою помилкою. І все ж, врешті, можна було дещо зберегти. Що саме, давайте послухаємо далі у прямій мові.
Лише ракети Х п'ятдесят п'ять. Все інше – це брухт. Дотепер перетворилося в брухт. Воно вже не літало років п'ятнадцять. Без запасних частин, без обслуговування, без фахівців, без ремонтної бази. Ну, ми утримували до дві тисячі сьомого року, утримували а, в Полтаві полк Ту двадцять два М. Літаків, які озброєні ракетами Х двадцять два, це найнікчемніша зброя, яка в нас залишилася. Да? Але от навіщо віддали майже шість сотень ракет Х п'ятдесят п'ять, оце мені не зрозуміло. Це була би гарантія нашої безпеки дотепер.
Для кого вона? Вона для широких кіл громадськості, тобто навчальний ангар КАІ широко відкритий. Сюди можна прийти відвідувачам, відкрити навіть на вихідні. Тобто, якщо вас цікавить історія авіаційного озброєння, якщо вас цікавить історія, пов'язана з міжнародними відносинами, зі становленням України як повноцінної держави на міжнародній арені, то приходьте, відвідуйте, будемо раді.
Цією виставкою хочуть показати, що сила гарантій, наданих Україні за Будапештським меморандумом, виявилася нульовою. І треба запам'ятати цей досвід і не повторити його. Олено, передаю слово тобі.
Дивилася на розрізання літаків і, чесно, в нинішній ситуації, особливо після цієї ночі, коли такі літаки з Росії злітали і а, обстрілювали Україну, не дуже приємно, насправді, у душі наче скрегоче. Дякую тобі, Віталію. Віталій Залевський із виставки «Де гарантії» присвятили ліквідації стратегічної авіації України. До новин за кордону переходимо. Припинили постачання зброї та обмін розвідданими, а тепер взялися за українських біженців. Дональд Трамп може депортувати понад двісті тисяч українців, які втекли від війни до США. Про це напередодні ексклюзивно повідомила агенція Reuters. Згідно з інсайдами, українців можуть позбавити легального правового статусу, що відкриє шлях до депортації. У Білому домі відреагували емоційно, але фактично не спростували повідомлення. Пояснюють, нібито фінального рішення поки немає, але воно усе таки на столі. Офіційний Київ на запит журналістів не відповідає. Антон Кучеренко збирав останні подробиці.
На Брайтон-Біч у нью-йоркському Брукліні вітрить. Несміливе сонечко раз по раз виринає з-за хмар, але довго на чистому небі не затримується. Негода ж не змогла віднадити українку Надію Мар'яш від купання. Тим паче, що це може бути ледь не її остання зустріч з американським узбережжям Атлантичного океану.
Адміністрація президента США Дональда Трампа планує скасувати тимчасовий правовий статус близько двохсот сорока тисячам українців, які стали біженцями внаслідок російського конфлікту. Потенційно це поставить їх на шлях до швидкої депортації. Цей крок, який, як очікують, може бути зроблений вже у квітні, стане кардинальною зміною політики гостинності до українців за часів адміністрації президента Джо Байдена.
Вашингтон відреагував майже миттєво. Речниця Білого дому Керолайн Левіт звинуватила агенцію в поширенні неправди.
Це ще одна фейкова новина від Reuters, заснована на анонімних джерелах, які не мають жодного уявлення про те, що вони говорять. Правда ж натомість така, жодного рішення наразі не ухвалено.
Надвечір з овального кабінету втрутився президент США. Дональд Трамп у фейках вже нікого не звинувачував, ба навіть навпаки, фактично не заперечив інформацію Reuters, лише поточнив, що позбавлення українців права перебувати у США розглядають.
Ми не хочемо нікого скривдити, і ми точно не маємо таких планів щодо українців. Я зараз розмірковую над цим. Деякі люди вважають, що це доцільно, а дехто, що ні. Я ухвалю рішення досить скоро. Ми не прагнемо завдати їм шкоди, а надто українцям. Вони і так багато що пройшли.
На легальних підставах до США перебралися двісті сорок тисяч українських біженців. Їх прийняли у межах програми United for Ukraine, ініційованої ще адміністрацією Джо Байдена. Чутки про можливу депортацію викликали шок серед української спільноти. Біженці ширять панічні настрої.
There's a variety of uh, responses to this.
Багато іммігрантів, які навіть приїхали п'ять років тому або й більше до цієї хвилі переміщених осіб, які, можливо, повністю підтримували імміграційну чистку, шоковані тим, що їхніх друзів та родичів, які приїхали з України, депортують. У нашій громаді є побоювання, що людей відправлять до Гуантанамо, оскільки ми бачили, як інші етнічні меншини оголошували, що їх спочатку відправлять до Гуантанамо, а потім повернуть до країни походження. Той факт, що ці люди були допущені сюди на законних підставах, означає, що вони мають правовий статус, незважаючи на те, що віце-президент каже, мовляв, вони його не мають. Люди приїхали сюди легально, і тому для них є шоком, що раптом розчерком пера їх оголошують нелегалами.
Надія Мар'яш опинилася у США саме завдяки програмі United for Ukraine, тікаючи від війни. На батьківщині у неї лишилися діти та онуки. Жахливу картину кривавої війни знову бачити на власні очі жінка не воліє.
Я думаю, що і моя думка така, що він дуже погано поступає з нами, з українцями, які працюють тут легально. Ми маємо статус ю фор ю, ми працюємо легально, ми платимо податки. І він дуже неправильно поступає, коли він буде відправляти нас на імміграцію додому. Залишиться без податків. І це не тільки українців стосується, і грузини, і узбеки, дуже багато людей, які е, сплачують тут податки і працюють легально. Е, це буде ущерб в Америку. Це моя думка особисто. І я дуже хочу, щоб припинилася війна. Дуже багато людей гине, дітей, е, насильство. Ну, там просто робиться пекло на Україні. Я хочу, щоб цілий світ послухав і бачив це. Там пекло, там, там мої внуки, там мої діти ще є, там мої сестри, там моя родина. І мені дуже боляче на це все дивитися. Я, я просто навіть до новини не можу слухати, бо тому що я не можу, мені серце кров'ю обливається, я не можу це дивитися. Мені страшно, що буде далі, якщо е, продовжиться ця війна, це кровопролиття, коли будуть торгувати зброєю і заробляти на цьому, на людських життях і на дитячій крові. Вони цього не заслужили.
Про Дональда Трампа та його наполеонівські плани проти мігрантів Надія говорить без прикрас.
Трамп and Ukraine, in... я, я, я не можу сказати по-англійськи, бо я не розмовляю англійською. Але він просто поступив по-свинськи. Вони позбавили нас ядерки, вони позбавили нас зброї.
Під гарантією якоїсь когось папірця. Але де ті гарантії, коли вони знали, що Путін все рівно зробить те, що він хоче? Вони розграбовують Україну, вони вбивають населення мирне, вони зруйнували більшу частину України. Це просто так неможливо далі, це нереально. Нехай світ почує. Я, я, я не можу говорити, мені сльози, я, я не можу.
Програми легального прийому мігрантів до США діють і для громадян інших вразливих країн, таких як Куба, Афганістан, Гаїті та Венесуела. Загалом йдеться про майже два мільйони вимушених біженців, доля яких опинилася під питанням за нової адміністрації у Білому домі.
Я тут почуваюся у безпеці, але не на цілковитій також. Коли сьогодні-завтра мене теж можуть відправити.
Антон Кучеренко, П'ятий канал.